У Черкасах під мостом на проспекті Хіміків 5 серпня стався небезпечний інцидент. Чоловік, якого зупинили представники ТЦК для перевірки військово-облікових документів, дістав дві бойові гранати і почав погрожувати підірвати себе та інших. Інформація про це поширилась у місцевих ЗМІ. Та згодом прокоментували інцидент і у територіальному центрі комплектування. Вони повідомили, чоловік поводився агресивно, відмовився надавати документи і намагався взяти в заручники одного з військових.
Зупинили особу з метою перевірки облікових даних. В ході короткочасного спілкування чоловік дістав гранату, висмикнув чеку, почав погрожувати підривом і намагався взяти в заручники військовослужбовців ТЦК.
Зараз чоловік перебуває під вартою. Нині триває перевірка, звідки він отримав бойові гранати. В Києві викрили злочинну групу, яка виготовляла та збувала наркотики і психотропи. Ділки поширювали товар через поштові відправлення та безпосередньо передаючи з рук в руки. Працівники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими поліції Києва та співробітниками СБУ за допомогою спеціалістів кримінального аналізу встановили діяльність групи.
Викрили діяльність злочинної групи, що займалася виготовленням і збутом наркотиків та психотропів. До складу угруповання входило семеро мешканців Києва та Київської області. Зловмисники організували роботу двох лабораторій, де виготовляли амфетамін. Одна знаходилася у приватному будинку Бориспільського району Київщини, інша у квартирі одного з фігурантів у Дніпровському районі столиці. Також наркоділки збували МДМА та канабіс у великих розмірах на території столиці. Готові наркотичні речовини ділки передавали клієнтам з рук в руки та шляхом поштових відправлень. Правоохоронці затримали підозрюваних та провели 13 обшуків за місцями їх проживання та у транспортних засобах. Серед вилученого амфетамін, таблетки МДМА, канабіс, понад 400 грамів прекурсорів, лабораторне обладнання, хімічні реагенти, електронні ваги, банківські картки та мобільні телефони.
Усім фігурантам повідомлено про підозру, їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Планував за $1700 довести двох ковельчан до кордону з Румунією. На Волині судитимуть 46-річного чоловіка із Закарпаття, який вже мав конфлікти із законом. Взяти участь в схемі чоловіку запропонував поки не встановлений спільник. Зранку 21 травня цього року авто, яке везло двох військовозобов'язаних чоловіків на Закарпаття, зупинили правоохоронці на Волині. Тепер обвинувачений постане перед судом. Також встановлюються особи, які можуть бути причетними до незаконної діяльності.
На Волині 11-річний хлопець сів за кермо автомобіля та наїхав на свою дворічну сестру. Інформація про трагедію з'явилася в місцевих телеграм-каналах. Аварія сталася 4 серпня в селі Немир Луцького району. Поліція Волині підтвердила цю ДТП.
За попередньою інформацією, 11-річний хлопець, скориставшись відсутністю дорослих, сів за кермо автомобіля та почав виїжджати з гаража. Під час цього він здійснив наїзд на свою дворічну сестру, яка від отриманих травм загинула. Окрім того, транспортний засіб зачепив ще одного малолітнього, семирічного брата. Хлопчик отримав незначні тілесні ушкодження.
За інформацією поліції, відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.